Якщо справді мрієте про щось особливе для свого саду, зверніть увагу на магнолії. Це не просто дерево, це вау-ефект із першого погляду. Коли вона розквітає, ваш двір перетворюється на справжній ботанічний сад. Цвіт ніжний, ароматний, ніби з картинки. У нас в Agro-Market є магнолії різного віку. Молоді саджанці добре приживаються та швидко адаптуються, а дорослі саджанці вже сформовані та готові до цвітіння. Ці красуні витримують наші зими і не потребують багато догляду. Кожним роком стають тільки розкішнішими. Ідеальні для клумб, газонів або як солітери в центрі композиції. Хочете ефект вау у власному саду? Тоді переходьте на сайт Agro-Market.ua та обирайте свою магнолію.